чотирнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Збираю насіння з томатів. Так розрізані вони. З душею. Такий вигляд мають бути зібрані, які стояли два-три дні, підписані. Потім їх колочу, додаю води, проливаю інший посуд і змиваю. Доляв води і змиваю. І так декілька разів. Получається таке насіннячко. Проціжую його. Добавляю водички і віджимаю. Підписую на газетку і на подоконник в тіньок. Не на сонце. Но на сонці, якщо будуть, то будуть погані сходи на слідуючий рік. І ще будуть погані сходи, якщо томати перестиглі. Вони можуть насіння проростати в самих томатах. І якщо ще цей теж довго буде стояти в банці, киснути, теж можуть прорости. Це насіння вже проросло. Довго стояли помідори для збору насіння, і тому вони перестигли і проросли дуже швидко.